Пандемія коронавірусу негативно вплинула практично на всі сфери життя людей, зокрема, сильно вдарила по бізнесу. Так, із початку карантину в Херсонській області зареєстрували 3600 безробітних, а діяльність багатьох підприємців була призупинена. Про те, на яку допомогу від держави під час карантину можуть розраховувати підприємці, розповіли перший заступник голови облдержадміністрації Дмитро Бутрій і директор Херсонського обласного центру зайнятості Євгеній Ярашов.
На сьогодні мета всіх заходів, ті, що приймаються і на рівні області, на рівні держави, це пошук ефективних компенсаторів, які б стали фундаментом для відновлення економіки в умовах пандемії коронавірусу. Ми дуже активно працювали над пропозиціями щодо внесення змін до законодавства України. Основною, скажімо, якою ціллю була їх, це збереження сегмента підприємництва, це збереження робочих місць, це створення нових і працевлаштування тих, хто потребує цього наразі.
Зазначимо, що державну підтримку у випадку призупинення своєї діяльності через карантин можуть отримати лише офіційно зареєстровані підприємці, котрі сплачували єдиний соціальний внесок протягом останніх 6 місяців до зупинки діяльності. А бізнес, що працював у тіні, не зможе скористатися допомогою від держави.
Основними людьми, які мають створювати валовий продукт, є люди. А люди працюють більш всього і успішно в середньому, малому бізнесу. Основна ідея закону в тому, щоб зберегти робочі місця, відповідно людей, щоб вони не звільнялися. На ці цілі були виділені відповідні кошти. На державу це було 4,6 мільярди гривень. Херсонська область отримала 100 мільйонів. Ми до сих пір, на жаль, не розуміємо простої речі, що має бути у всьому взаємна відповідальність. Якщо ти сплачував внески, налоги відповідні, збори відповідні, ти маєш право на допомогу. І держава зобов'язана відповідно підтримати тебе. А якщо ти це не робив, якщо ти робив в тіні, ховав ці прибутки, великі чи маленькі, це вже інше питання. Держава не буде вам допомагати. І це законно.
Урядом у зв'язку із запровадженням карантину вихідного дня відновлено та розширено ряд програм підтримки бізнесу. Зокрема, рефінансування фактично під 0% існуючих позик за програмою доступних кредитів 5-7-9, можливість визнання карантину вихідного дня форс-мажорною обставиною, компенсація частини зарплат робітників у зв'язку з простоєм, введення кредитних канікул тощо.